Реабілітаційна система з біологічним зворотнім зв'язком MediTouch успішно встановлена в місті Корсунь-Шевченківський. Наведені прилади: Hand Tutor, Arm Tutor, Leg Tutor, три D Tutor, П К та монітор. Це комп'ютеризована система, що розрахована для відновлення рухової активності, координації рухів верхніх та нижніх кінцівок, для відновлення побутової діяльності та самообслуговування з оцінкою моторних можливостей за допомогою інтерактивних програм. Призначена при наступних станах: інсульт, розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, черепно-мозкові травми, травми спинного мозку та інші. Спеціально розроблена система для професійних реабілітаційних центрів, бюджетно виправдана як для малих, так і для великих клінік. Повна фіксація та документування усіх дій пацієнта з можливістю перегляду. Інтенсивна реабілітація з інтегрованими методами заохочення, вмотивування пацієнтів до виконання визначених тренувань. Програмне забезпечення MediTouch розраховане до клінічного застосування та оцінки моторних спроможностей пацієнта, воно надає медпрацівнику об'єктивну квантитативну інформацію, що отримує під час виконання вправ пацієнтом. Praimed Medical Holding. Відскануйте Q R-код, щоб отримати більше інформації про обладнання.